Ну, я в ЗСУ з 18 березня, в началі повномасштабної почалось. Місто Житомир, попав в ВСП. І вже через 2 роки практично з весни ми тут знаходимося. Нас перевели сюди. Ну, <laughs> як, адреналінчик, можна сказати, так. <laughs> Трошки. Там більш спокійніше, тут вже самі розумієте. Тут більше задачі другі поставлені зовсім.
Коли людина не чистила свого автомата, мабуть, рік.
Тут більш дружніші побратими, більш так ми в курсі тримаємося, одне одного підтримуємо, стараємося допомагати, якісь проблеми вирішити разом. Це таке саме тут основне приблизно. А так, війна і все те саме. Спортзальчик зробили собі, бачили, ну ми <laughs> нема часу на нього буває времена. Як коли, як попадає час, то ми там буває трошки позанімаємося. А так, як кажете, да, кажуть правильно, вбивати кацапів, русню цю, яка прийшла сюди, на нашу територію. Так більш, ну, які тут навички. Фізичні. <laughs> Фізично стаєш крепший. Що нагрузка є трохи, але нічого. З побратимами після бойових ми спілкуємося, буває, можемо дихнути, виїхати в місто, там, якийсь магазин з'їздити, там, кави попити. Так воно все потихеньку і розгортається, і стає легше. І відходиш від цього всього.